Усім привіт! Сьогодні готуємо смачне і оригінальне блюдо з курячих ніжок. Соковита курочка, ніжне картопляне пюре та хрумке тісто. І вас порадує, і гості будуть в захваті. Усі потрібні інгредієнти в описі під відео. Починаємо з картоплі, ріжемо її на шматочки і заливаємо окропом. Додаємо сіль, лавровий листочок і нехай собі вариться до м'якенького стану. Поки картопеля вариться, беремося до ніжок. Солимо, перчимо і гарненько натираємо з усіх боків, щоб кожен міліметр отримав ніжний масаж. Обсмажуємо їх на соняшниковій олії до рум'яної скоринки. Обов'язково рівномірно, без пропущених боків. Готово. Знімаємо з вогню і даємо трохи перепочити. А ми тим часом перетворюємо картоплю на пюре. Товчимо з маслом. Ніжність і аромат – головні інгредієнти. А тепер до тіста. Воно якраз встигло розтанути. Присипаємо стіл мукою, викладаємо тісто і трішечки притрушуємо зверху. Ріжемо лист на однакові квадрати. У мене виходить 3 штуки з одного шматочка. Кожен квадратик трохи розкачуємо. Один шматок тіста розкачуємо окремо і ріжемо на 5 маленьких квадратиків. Вони нам ще знадобляться. Викладаємо ці маленькі квадратики по центру більших. Так ми укріпимо дно нашого мішечка. Далі ложечка друга пюре у центр. А зверху ніжка. Акуратно розподіляємо пюре і піднімаємо краї тіста, формуємо мішечок. Щоб він не розвалився, легенько зав'язуємо ниточкою, але не сильно тягнемо, а то не буде мішечка, а буде перетягнута сосиска. Кісточку прикриваємо фольгою, щоб виглядала естетично і не пригоріла. Ставимо мішечки на деко з пергаментом, змащуємо жовтком.
Відправляємо в духовку, розігріту до 200 градусів, приблизно на півгодинки. Минуло 35 хвилин, мішечки зарум'янились і пахнуть просто неймовірно. Саме час подавати на стіл. Смачного вам! Якщо сподобався рецепт, тицяйте лайк і підписуйтесь на канал, буде ще смачніше.